Сьогодні зранку бризкали сою і заразом, поки є час, трошки підварили крила на оприскувачі. Поусилювали ось профільною трубою квадратною, двадцяткою. Такі розкосики покидали на одну сторону крило і на іншу теж. Тут ось теж були куски варювали, бо було лопнуло. Отут, виходить, ця квадратна труба понизу лопнула і отут посередині. Ну, воно солома зовсім тонке. То тоді бігом попідварювали, а це вже розкоси покидали, поусиляли. То тепер зовсім друге діло. Держиться все більш-менш у кучі. І тут ось теж кусочок усилили, там проварили, бо права сторона щось розбита. Ліва нормальна була, а праву щось розбила. Ну, в общем, трошки це підробили, тен балончиком попідкрашую і буде нормально. А зараз підемо, покажу вам трошки огляду старого керенчика. Будемо його продавати, можливо, комусь буде цікаво, то будете писати, дзвонити. Ось одна борінка вже стоїть наглажена, зібрана, викрашена. Тепер треба буде другою займатися. Може, навіть на днях буду теж розбирати, красити. Ну і ось керенчик. Я думав, бачили ви його у минулих відео, як він полов. І сюди обов'язково вставлю роботу, там якраз знімав я, а не виставляв відео, як пололи кукурузу. Так, КРН п'ять і шість. Робили ми його самі з усього, що було. Була рама, але чогось вона була трішки коротша. Тут ось ми самі додавали кусок невеличкий, бо щось не хватало, по-моєму, чи секцію поставити. Ну, факт в тому, що ось кусок ми додавали. Це він уже, мабуть, у нас років чотири поле, то, ну, в принципі, без питань. Все робили, я ж кажу, самі, транспортне, під трикутник. Секції виходить дві нові, крайні, ця і то. На підшипниках ці нові. Решта сім штук на втулках ще бурячні секції. То люфти невеличкі є, але в принципі, ну, на втулках вони в усіх є. Вже вони багатенько ж пропрацювали. Ну, а так вони, в принципі, свою роботу роблять. Це ще був у нас задум, зварили все під міндобрива, під баки, під, під банки на міндобрива.
Тут уже все готово, якщо, можливо, хтось захоче, може докупити банки і поставити. І все буде працювати з висівом і з підживкою на міндобриво. Там, до речі, е, так, не це, інше колесо, на іншому колесі вже шестерня є під міндобриво. Так що, в принципі, е, теж, о, якщо хтось надумає, то можна буде ставити. Е, так, по резині. Тут колесо мінялося резина, тут резина нова. Тут на ній ми, мабуть, сезон чи два, може, відпекли, я не пам'ятаю. Інша сторона, зараз покажу, там скат лисий, але є скат новий повністю з камерою, то віддамо, якщо цей, то поміняєте вже самі, бо тут уже скат лисий. Вон, бачите, шестерня на висів міндобрива на підживку. Тут все на цьому, на пальцях. Приїхали, пальці повитягували, дві стойки позакидали, колеса повідкручували, поставили сюди в робоче і полити собі. Так, що вам ще розказати? По комплектності буде отакий варіант, стріла і два долота. І плюс ще віддамо бритви, повністю комплект. Там ще пару штук запасних є. Є пару стріл запасних, оці всі квадрати, оці фіксатори, все є там багатенько всього запасного. Це віддамо в нагрузку, щоб було і у вас про запас. Пололи ми, мабуть, чотири лапи, оце ось тільки замінили, були вузькі стояли, а це понаходили широкі, то поставили вже усі широкі лапи. То зараз те, що треба. Тут теж підножка, підняли, підножку закинули, вставили болт із герметиком, бігом закрутили та і все. Транспортне теж самі робили, все тут нормально крутиться, тут тавотниця одна і інша промазується і полите. Ну, що в принципі, ну, бачите, люфт на стойці є, не без цього, то що, ну, втулки. Ми тоді, як були в мене, виходить, сім секцій оцих бурячних, ми в Харків їздили, <clears throat> купляли втулки, перевтулили їх всі, ну, люфти поменшали, але все одно на втулках хоч не хоче, люфт буде.
Був у нас такий варіант, думали, якщо нічого не зміниться, то можливо переробимо ми оці старі секції на підшипники. Поробимо втулки, поточе токар і переробимо, щоб були вони на підшипниках. Але коли приїхав нам новенький КРН, то вже ж понятно, що ця вся робота відклалася. Так що, як варіант, можливо, хтось на майбутнє переробить на підшипники, якщо захочете. Ну, а так, в принципі, я ж кажу, що КРНчик робочий, нормальний. Ми ним, мабуть, чотири роки відпололи, то, в принципі, поле нормально. Ось і Ігор брав, прополював там у себе трошки, то, в принципі, КРНчик. Робоча лошадка, нормальний робочий стан. Коліщата тут всі, ну, десь трошки є там порізані ці всі бандажі. Ну, як ви розумієте, роки ж їм. Ну, я думаю, що хто візьме, полотиме, працюватиме і не пожалієте, що взяли такий агрегат. Саме основне, що він із транспортним, і все швидко перечіпається, підскочили, перекинули і поїхали в будь-яку точку. У нас теж поля різної дальності, то туди, то сюди, то в основному транспорт не чіпляємо. Це десь, якщо по місту, то недалечко, то так переїжджаємо. А так транспортне п'ять хвилин бігом перекинув і попер. Так, що вам ще раз сказати? Ну, в принципі, в принципі, такий КРНчик. Я думаю, що відразу я казав, п'ятдесят тисяч за нього хочемо. Ну, я так подумав, що сорок п'ять тисяч хто дасть, забирайте і працюйте собі. сорок п'ять тисяч, в принципі, за даний агрегат вистачить. Нагадую, що бритви підуть в комплекті, е, долота, стріли. До речі, є ще підгортачі на нього. Взагалі там майже нульцеві, там, можливо, вони якісь гектарів п'ятдесят відробили. Кому цікаво, можемо доукомплектувати підгортачами там за додаткову плату. Я думаю, якщо хтось захоче з підгортачами, то там за п'ятдесят тисяч з усім повністю забере. Так, в принципі, по КРНчику все. Далі дивіться відос, який ще не опублікований, як ми крайній раз пололи ним кукурудзку. Ну і подивитись, як він працює в роботі. Телефончик ставлю сюди. Можливо, хто буде заінтересований, дзвонитимете, ні писатимете. Взагалі без питань, приїжджатимете, дивитимесь, дивитиметесь. Це все діло договоримося. Така ось кукуруза зараз. А ну давайте разом з вами посчитаємо, скільки тут листків.
Ці считати чи ні нижні? Якщо считаємо, то два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десятий вилазить. Або вісім, якщо не рахувати нижніх двох. Тут три, чотири, п'ять. О, що воно таке чорне ось всередині? шість, сім, вісім, дев'ять. Ну десь дев'ять листочків. Будемо робити міжрядку. Гербіцид спрацював гарно. Все погоріло. Берізка ось теж жовта. Весь бур'ян маленький, що воно не фокусується. Теж це все погоріло. Все нормально. Земля зараз м'якенька. Після дощиків ще не встигло воно засохнути. То зараз пролетимо КРНом. Тут, в принципі, кукурудзка більша, ніж я вам показував там на двох гектарах, там зовсім мало. Зараз будемо дивитися, що з цього рою вийде, як буде полотися, бо я там одну ділянку заїжджав, був калим. Е, цей полов, то їздив потихеньку, бо підгортало, швидко ніяк буде їздити, бо кукуруза ще не наскільки велика, щоб її не загортало. А як загортає, тоді вона не соняшник, вона не підніметься, то вже їй труба. Так що зараз будемо перечіплятися з транспортного і будемо полоть. Так, трошки підмілили, бо дуже прям глибоко було, а це якраз щось нормально. Вже тут кукуруза величенька, то тут не пригортає нормально. Непогано виходить. Грудочку то є, он трошки підриво. Це може за того, що глибокувато, ну хай лучше буде так, чим воно буде чухати просто вверху. А ось як я показував вам колись, може хто бачив, ось де геодезісти їхали, ось які сліди. І ось яка грудка тут. Тими машинами сорокатонниками проїхали. Немає тут нічого.
Вон трошки між колесами кукуруза повитикалася, а так взагалі немає нічого ніде. А ну напишіть в коментарях, друзі, як вам прополочка і як кукурузка. Це, до речі, тут Аміго від Євросем. одинадцять гектар у нас кукурузи, дев'ять гектар Аміго і два гектари Дієго. Ну, сказати вам чесно, Аміго мені набагато веселіше, ніж Дієго. Я думаю, на наступний рік, якщо будемо брати, то будемо брати всю Аміго. Дієго слабша набагато. Ну, ця гарна без питань взагалі. Подивимося, як вона себе покаже. Ну, на вигляд поки що суперова. Ну, на ІФАО більше. На Аміго двісті сорок, ой, на Дієго двісті сорок, а на Аміго триста. Ну, да, тут кукурузка більша, то без питань. Ніде нічого не пригортає, вже якраз нормально її полоти.